Кріпацтво в царській Росії було дещо м'якше, навіть ніж колгоспна система.
Я з особистого досвіду знаю, що таке колгоспна система Радянського Союзу, тому що я народився в селі, я працював у колгоспі, і я з цим усім зіштовхнувся.
Селяни були власністю поміщика, безправними, не мали права вільного пересування, не мали права вибирати собі заміни.
Жили за рахунок власного господарства. Крім того, паспорти в селі не видавали.
Найгостріше це відчувалося саме завдяки тому, що Гетьманщина не знала кріпацтва. Закріпачення, яке здійснила Катерина ІІ, дуже вдарило по селянах, бо вони втратили особисту свободу. Тому для українських селян скасування кріпацтва – це було щастя, а для великоросійських селян скасування кріпацтва – це було лихо.
Я з особистого досвіду знаю, що таке колгоспна система Радянського Союзу, тому що я народився в селі, я працював у колгоспі, і я з цим усім зіштовхнувся. Особливості цієї системи такі, що на роботу мають виходити усі, хто може хоч щось робити. Хто не вийшов на роботу, то тунеядець, то злочинець. Якщо багато прогулів, то вже застосовуються адміністративні, а то й інші каральні міри. В колгоспі працювали довгий час просто за те, щоби учотчик поставив галочку, що ти вийшов на роботу. Гроші практично не платив. В кінці року те, що держава не забрала з колгоспу, ділили між колгоспниками і видавали як натуральні продукти. Це було зерно, цукор, ну і олія. Жили за рахунок власного господарства. Крім того, паспорти в селі не видавали. Щоб кудись поїхати, треба йти в сільраду і випрошувати довідку. А там вирішують, треба тобі їхати чи не треба. Тобто не ти вирішуєш, а за тебе вирішують. Якщо рішили, що не треба, тобі не дають довідку, ти нікуди не їдеш. Тому що на першій же станції тебе при перевірці заберуть в міліцію і почнуть виховальну роботу з тобою, як мінімум. Тому от я їхав поступати в вуз. То батьки кілька разів ходили, випрашували довідку, щоб я міг поїхати в Київ здавати екзамен. Потім, коли я вже поступив, інша проблема. В воєнкоматі чомусь вирішили, що я маю служити в армії, і вони вже заготовили місце мені десь на Чукотці. Тому сказали, ми тебе не виписуємо. Начальник відділу, який займався призовниками, сказав, все, ти в мене їдеш на Чукотку, а не в вуз. Тільки завдяки там відносинам нормальним з його підлеглими мені вдалося знятися з обліку і поїхати навчатися в Українській сільськогосподарській академії. Там свої нюанси. Я закінчив українську школу, всі вступні екзамени і все навчання на російській. Отака була система. Як це можна співвіднести до кріпацтва, яке було в царській Росії?
Насправді кріпацтво в царській Росії було дещо м'якше, навіть ніж колгоспна система? Тому що відробіткова рента складала 2, 3, в найгіршому випадку 4 дні на тиждень. Решту часу селяни могли працювати на власних присадибних ділянках. І суть відробіткової ренти і полягала в тому, щоб забезпечити селянам ось цю можливість працювати на ось цих ділянках. І треба розуміти, що дійсно селяни були безправними, не мали права вільного пересування, не мали права вибирати собі заняття. В чому був найбільший жах саме російського імперського кріпацтва, це те, що селяни були власністю поміщика. Це створювало величезні проблеми, і це, власне, і викликало найбільше обурення. Але найгостріше це відчувалося саме завдяки тому, що Гетьманщина не знала кріпацтва. Селяни в Гетьманщині, навіть якщо і орендували у землевласників свої ділянки, і була різна форма ренти. Могла бути натуральна рента, могла бути грошова рента, могла бути відробіткова рента. Але при цьому селяни були особисто вільні. Закріпачення, яке здійснила Катерина ІІ, дуже вдарило по селянах, бо вони втратили особисту свободу. Крім того, треба добре розуміти, що під закріпачення потрапили не тільки селяни, але і рядове козацтво. Козаки належали до військового стану. Вони були привілейованими людьми саме завдяки тому, що платили податок кров'ю, саме тому, що вони повинні були воювати. І їх рівних за статусом з шляхтою, рівних за статусом з російським дворянством перетворили на селян, на кріпаків. Тому це викликало, звісно, величезне обурення. Причиною такого рішення козаків було надзвичайно багато. Навіть якщо взяти тільки старшину, яку перевели в стан дворянства, то і так малоросійське дворянство було найчисельнішим по всіх регіонах імперії. І якби ще й козаки отримали дворянський статус, то взагалі чисельність привілейованого стану в Малоросії було би найбільшим в імперії, і було би очевидно, що це не тільки історичний центр, без якого імперія не може існувати, це так само і центр соціальний, і центр культурний. І тоді було би набагато складніше відповідати на питання, чому політичний центр імперії перебуває не на території Малоросії. Чому, наприклад, політичний центр не в Києві, а в Петербурзі. Тому було простіше козаків закріпачити. Крім того, треба розуміти, що великоросійські селяни до кріпацтва не просто звикли, а вони його любили. Для них це було природньо, і вони навпаки не хотіли цієї свободи. Для них свобода – це було щось незрозуміле, жахливе. Треба розуміти, що здебільшого це пов'язано зі способами господарювання на тих територіях до того, як там сформувалася держава в розумінні там, Московське князівство чи Московське царство, коли там жили напівкочові племена, які здебільшого займалися промислами і годувалися з промислів, для яких землеробство – це була обтяжлива необхідність. Грунти не надто родючі, праці треба багато, вихлоп невеликий від цього, і тому їм більше подобалося ловити рибу, полювати, збирати ягоди, там інші корисні рослини, бортництвом займатися, вирощування зернових було на якомусь такому незначному рівні, просто необхідному для того, щоб прожити. Тому, звісно, коли встановлювалася держава, устрій, землеволодіння, то, відповідно, цих людей закріпачували, їм давали норму, яку вони повинні виконувати для того, щоб мати можливість вести той спосіб життя, який їм подобався. І тому, здебільшого, це була відробіткова рента, вони повинні були якийсь час відпрацювати, інший час вони могли займатися тим, що їм подобалося. І це їх влаштовувало. Тому для них кріпацтво – це була чудова можливість жити в звичний для них спосіб, коли основні проблеми і життєві питання вирішує за них пан, який є їхнім хазяїном, і вони просто роблять те, що їм кажуть. Тому для українських селян скасування кріпацтва – це було щастя, а для великоросійських селян скасування кріпацтва – це було лихо. Тому російські селяни зустріли колгоспну систему радо, як відродження звичного для них способу життя, а українські селяни повставали проти цієї системи аж доти, доки не влаштували їм голодомор 1932-33 років. Вже після цього в них не було внутрішніх сил для того, щоб повставати проти колгоспної системи. І вони просто чекали, коли ж прийде свобода.